на польові шляхи надали на погодження у ТОВ «Прогрес», у Пальміру відгодівлю та Придніпровський край. Пальміра, Пальміра відгодівля одразу надіслала звернення, усе їх влаштувало в наших сформованих двадцяти двох ділянках і просить передати в оренду. Придніпровський край заколотили упорядкування своїх земельних ділянок у своїх масивах, вони роблять договори обміну, тобто надалі, як вони будуть використовувати, буде видно, і потім будемо вже бачити, які польові дороги будуть розорані, на які можна укладати договори оренди. ТОВ «Прогрес» також переглянув цей перелік, до деяких ділянок були зауваження, ці зауваження виправляються, тому що ми не з'явилися, виявилося, що там одноосібники проїжджають по тих дорогах, а ми їх доформували до відведення. То по ТОВ «Прогрес» поки що виясняємо. А ТОВ «Пальміра відгодівля» надіслала звернення на оформлення. Отримавши нормативно-грошові оцінки цих ділянок, загальна сума нормативно-грошової оцінки становить триста п'ятдесят п'ять тисяч тридцять чотири гривні. Відсоток оренди пропонується дванадцять максимальний, і річна орендна плата до бюджету громади буде сорок дві тисячі шістсот чотири гривні за ці земельні ділянки.
Угу. Слава Богу.
Сім років. Це такий наш початок в оформленні польових шляхів.
Угу.
Просимо голосувати. Хай платять.
Все? Боже.
Всі питання порядку денного розглянуті. Повістка денна вичерпана. Можемо ще або щось внести, або обговорити. Якщо ні, тоді оголошую сесію закритою. Дякую за... Та що ти не робиш?
Ну.
У мене щось з комп'ютером, вибачаю, що.
Так має звук при це. А звук не прикручений?
А щось все на максимум стоїть, а він не робить. Вибачайте. Да, дякую.
Не.